Невдовзі почалася криза. Радянський Союз розпався, часи змінювались, але радгосп «Авангард» тримався. Економіка незалежної країни вимагала суттєвих змін, на що рішуче і швидко відреагував Віктор Леонтьович Добрянський. За його ініціативою у полі, на колишньому сміттєзвалищі, крок за кроком будувався відомий ринок «Сьомий кілометр». Туди за дефіцитними товарами приїжджали містяни. Саме тоді з'явилася назва «Толчок» – місце, де завжди товчуться люди. З часом ринок «Сьомий кілометр» став одним з найбільших у Східній Європі. Багато людей там працювали та годували свої сім'ї. Запрошуємо вас зануритись у часи шаленого розквіту ринку «Сьомий кілометр». Запрошуємо вас у кінець 90-х років.
От маршрутка забита страшне. Люди тримають, боки мнуть, дівчата впасти нам точно не дадуть. Це точно.
Дівчата, перевірте, чи всі речі на місці. Бо є такі пасажири, що тільки користуються моментом, щоб виймати гаманець.
У мене все на місці.
Ой, сідаємо, трошки відпочинемо.
А в мене і брати немає нічого. Торгівля слабка геть. Хазяйка зла страшне. Дівчата мене виженуть точно.
Нехай сама стає і торгує. Я як хазяйка день у день стою і на власні очі бачу. Буває по-всякому.
А в мене ці дні шалені були. Правда, сьогодні понеділок, а я на роботу ще в суботу приїхала. Але розпродала все. Купальники розгрібають, літо на носі. Геть контейнер підмела і помила. Ой, Надю, як це в тебе виходить? У мене ж теж і купальники, і рушники. Я стою, а ти торгуєш. Поділись секретом гарної торгівлі, інакше мене точно та хазяйка вижене.
Слухай, а ти іконку маєш?
Та маю, але щось не допомагає вона мені зовсім. Значить, я перше, що як роблю, зайшла в контейнер, покропила товари, контейнер святою водою. Тож в тебе контейнер, в мене стіл, люди побачать. Ну що вони мені скажуть?
Ну то й що? Нехай бачать. Хіба це злочин? Покропила святою водичкою, молитву прочитала і все, торгуєш.
А потім віник догори дригом близенько до столу ставиш.
Вранці не підмітай, бо всіх покупців повимітаєш.
Почин як отримала, все, не чіпай, пройшлась по товару і відклала.
Почин це святе, в тебе товар турецький, хороший, на Абрикосовій стоїть, навчишся помаленьку.
Ой, дівчата, ніколи не думала, що я з вищою освітою і оце на ринку торгувати буду. Але що зробиш? Часи важкі, мусимо.
Катюш, навчишся. Часи всякі бували, зараз вже легше. Торговля іноді шалена буває. Толчок має свої плюси і свої переваги. Ще не так давно мій Славко отією дорогою через військове містечко тягнув розкладушку на 7-й кілометр. З маршруткою в неї не пускали. І перекине через паркан, займе місце на полі чудес і чекає до ранку. Вранці розкладаємо товар, торгуємо, так і виживали. І теж має вищу освіту.
Такі часи, дівчата, робота на сьомому нелегка. Взимку мерзнеш, як пес, влітку спекотно, та є де заробити. І дякувати Богу та тим людям, які організували цей толчок.
Так, зараз вже легше. Назбирали грошенят, працюємо самі на себе, машину купили. Отак і живемо.
До речі, ти продукти теж можеш на толчку купляти. Я покажу тобі, де і в кого. Ось курочку свіженьку взяла. Прийшла, уже не біжу на базар, а зразу з толчка та й додому відпочивати.
Оце добре, я ще нічого зовсім не купувала. Лише ж другий тиждень реалізатором торгую. Але сподіваюся, що навчусь торгувати, як ти, Надія, і продаватиму цілий контейнер товару.
Та навчишся.
Ой, дай Боже, дай Боже.
Правда, втомлюватимешся страшне. Вдома буваєш мало, дітей не бачиш, а сон то взагалі розкіш. Зате зароблятимеш.
Втома, дівчата, мене менше турбувала, чим порожній гаманець. Працювати треба, поки молоді, і заробляти. Ой, курочка вже в кастрюльку проситься. Мабуть, будемо розходитися.
Давайте розходитись, завтра зустрінемося, побалакаємо.
Та краще поторгуємо ще завтра.
Як Бог дасть, до завтра.
До завтра, до завтра.
Ой, а курочка, курочка забрала.
Нагадаємо, у 1994 році мешканці на зборах висловили бажання створити власну раду і назвати майбутнє селище «Авангард». І вже у 1995 році обласною радою це рішення було схвалено. На місці сараїв, де люди тримали живність, була збудована Авангардівська селищна рада. В наступному епізоді школярі того часу передадуть настрій та мрії молоді.
Та дівчата, давайте ще трохи посидимо, тоді й розійдемося. Я за. Добре, що ми в першу зміну навчаємось. Другу зміну мені зовсім не подобалась.
Хоч рано вставати, але час погуляти потім.
Я рюкзак залишу, піду ветеран, хочу колу купити.
Чекай, я з тобою йду.
Ходім.
Так подружилися, не розлий вода.
А тобі що? Нехай дружать.
Та я хіба щось проти маю? Я взагалі з усіма дружу.
І всі дружать з тобою, ти ж нас всіх виручаєш. Як не встиг написати домашку, приходиш до Наташки, включаєш янголятко і можеш списувати.
Так хоч хтось вчиться зранку до ночі. Ти не переживай, ми з тобою і за просто так дружимо.
А де Міла поділася, вона з братиком з нами йшла.
Вона зайшла у хлібний, хліба і бубликів купити. Ось вони йдуть з Андрійком.
Може, свіженьким хлібчиком пригостить.
Толік, ти зараз як скубнеш, то від буханки нічого не залишиться. Ми знаємо твій апетит. Будь стриманіше.
А що я? Хіба тільки я один тут хочу хліба? Таке сказала, неначе я тут всіх об'їдаю.
От ми вас і наздогнали. Чуєте? В мене сьогодні 5 однокласників заповнили анкету. Хто з вас ще не заповнив? Я, давай мені, завтра тобі принесу. Тримай.
Віддай!
Віддайте!
Ой! Ой! Віддай! Добре. Ой.
Там є питання, кого любиш?
Ні, там тільки питання, хто тобі подобається з класу, хто твій найкращий друг, яку музику слухаєш та ким хочеш стати?
Коли всі заповнять, буду заповнювати я. Про всіх все дізнаєшся. А я знаю, що ти хочеш дізнатися. Що напише Марінка.
Віка!
Зупиніться!
Віка!
Зупиніться!
Віка! Віка!
Замовкни!
Віка! Віка!
Класна така акція. Хто ще не має йо-йо, ідіть купляйте колу. Збирайте кришечки і буде вам йо-йо.
Мені ще одну кришечку і все. Завтра залишу гроші на ще одну колу і отримаю йо-йо. Аж не терпиться мені гуляти.
А в мене вже два є. Виходить його крутити? Чесно кажучи, не дуже.
Моє йо розсипалося в перший же день. Нитка плуталася, плуталася, я його і викинула.
А мій брат таке чудо з цим йо-йо в мене не виходить.
А давайте завтра візьмемо школу, кого вони є, зробимо турнір.
Давай, а зараз давай Міла сховай хліб, бо я вже слинками захлинаюсь. Так їсти хочеться. Не ти один, не ти один.
Так беріть, ми ж його купили, щоб по дорозі з'їсти.
Дякуємо.
А в мене вафлі є, з ким поділитися?
Зі мною, моє маленьке янголятко.
Тримай. Дякую.
Там, тільки там, де нас нема, там не падає луна, тільки там, тільки там, де нас нема, і не треба.
Тільки там, де нас нема, ходять всі на голова.
Так що там кажуть ваші предки? Чого нового на толчку?
На толчку все без змін. Одні продають, інші купляють.
В мами почався сезон купальників. Плавок скільки хочеш. Завезли багато модного.
То можна прийти по блату вибрати собі?
Так, приходь, ми що, перший рік знайомі? Ти ж знаєш, для своїх своя ціна.
Я теж мамі скажу. Хочу новий купальник на це літо, бо старого вже вирос.
То приходь, от я після останнього дзвоника буду до мами на толчок ходити, допомагатиму їй.
А я у Затоку їду на все літо до бабусі, буду вчити англійську мову.
Клас, оце тобі повезло, я б теж так хотіла.
Слухай, Діма, ось на толчку торговля йде. А що там на тепличному комплексі? Можна буде цього літа підзаробити?
Так, мені теж цікаво. Старші хлопці кажуть, що минулого літа добре назбирали на канікули.
То дівчата збирають, зрізають гриби. А хлопцям треба працювати, торф у стелажі висипати.
Я згоден, собі зароблю, батькам допоможу. Хочу нову гітару купити.
Ти дізнаєшся свого тата і скажеш нам. Я теж хочу на новий велик заробити.
Дівчата, вам теж туди можна. Для всіх, хто хоче, знайдеться робота.
А я все літо з бабусею буду вчити англійську мову, хоч і в Затоці.
Так ти ж її добре знаєш.
Батьки хочуть, щоб я на перекладача у Київ поступила після школи, тому того, що я знаю, мені замало.
А мені шкільної програми буде достатньо поступити. Я тут, в Одесі, планую вчитися.
А я нікуди поступати не хочу. Піду на сьомий кілометр. На толчок одразу краще йти. Чого роки на університет витрачати? Ти серйозно? А чого мені брехати? Толку, що мій брат вчився. Наркоз, банківське діло. Тепер його діло на абрикосові. На абрикосові
Малий, а ти звідки знаєш?
Знаю, чув.
Ти такий чудний, знає він, чудило малий.
Це ти, малий, а я вже в третьому класі.
Андрюша, так, ти дорослий, але не сперечайся.
Так от, моєму брату вища освіта не знадобилася.
Так скільки років твоєму брату?
27. І на сьомому вже собі на квартиру заробив.
Ні, я з тобою не згодна. Вища освіта потрібна. Полюбе.
Я коли виросту, стану капітан, буду привозити тобі товари прямо в Одеський порт.
Андрюша, тобі до капітана ще ого як далеко. Спочатку вирости, капітан.
В хорошому місті ми живемо. Совхоз, тепличний комплекс, ферма, є де заробити.
Моя хрещена в місті живе і там працює, на заводі якомусь. Ледь кінці з кінцями зводить.
Так, наше селище перспективне, авангард це тобі не хохре-мохре.
Я так хочу, щоб у нас в совхозі була школа. Своя школа. І ми не ходили у 130.
Я теж школу хочу біля дому. Новеньку, гарненьку. Садочок, школа, гірки, гойдалки.
Віка скоро по дискотеках ходить, а й гойдалки подавай. Одне іншому не заважає.
Мрії збуваються, хто його зна. Може, наші діти вже в нову школу підуть. Ми ж не дарма авангард, маємо бути поперед всіх.
Мені теж набридують ці напряги з ленпосьолком. Хватить до нас ходить, сидіть у себе у совхозі.
Теж мені цілу одесити.
А ви уявіть, через 10-15 років ми дорослі, красиві, заміжні.
Авангард квітучий та чистий. У нас і зараз непогано, але буде ще краще.
Усюди заасфальтовані вулиці, квіти, травичка.
Кафе, ресторан маємо, спорткомплекс.
Новенька, гарненька школа. Садочок наче замок. Десь тут у центрі.
Де тут у центрі? Тут місця немає.
Розумні люди знайдуть, керівництво в нас те, що треба, про нас піклується. Хай так завжди буде. Тому мріймо.
Мама каже, що у працелюбних людей мрії здійснюються.
Так це ж про нас, ми ще школярі, але вже готові працювати і цілий рік вчитися.
І батьки наші працюють зранку до ночі, тому має нам бути винагорода за це у вигляді мрій, які здійсняться.
Мрії самі по собі не здійснюються, їх треба здійснювати.
А зараз я пропоную розходитися, бо скоро батьки з роботи повернуться.
Може, ти передумаєш, то таки підеш вчитися?
Вчити шити йди. Зробиш власне виробництво. Що, ми дурніші за турків чи китайців, теж можемо своє зробити.
Так ще є час, подумай. Станьте обидві дизайнерами відомими.
Ну, не знаю.
Вона задумався, це добрий знак, скочила бабіна.
Біло, дякуємо за смачний хліб.
На здоров'я.
У 2010 році естафета керівництва селищем «Авангард» перейшла до Сергія Григоровича Хрустовського та його команди. Відбувалися масштабні зміни в селищі та громаді. Таки мрії здійснюються, коли, обравши курс розвитку, за справу беруться працелюбні, грамотні та порядні особистості. Авангардівська громада стрімко розбудовується і продовжує рости і далі.
Квітуче селище, великі перспективи, оптимістично налаштовані мешканці. На превеликий жаль, повномасштабне вторгнення 2022 року змінило життя багатьох українців. Авангардівська громада приймає та надає допомогу нашим співвітчизникам, яким, на жаль, довелося вимушено покинути свої домівки через російську окупацію. Підтримка наших воїнів та армії є пріоритетною задачею для авангардівської громади та її мешканців. Багато нелегких викликів доводиться долати щоденно для створення комфортних умов життя та розвитку інфраструктури. Надихають чудові результати. У 2024 році громада спромоглася відкрити два заклади освіти, один з яких – перлина селища – Авангардівський ліцей. Чим живе молодь селища у 2025 році, ви зможете відчути в наступному епізоді. Запрошуємо вас у сучасність.
Какая хорошая погода! Ребята, давайте посидим на площадке. На следующем автобусе поедем домой. Вы с нами?
Я за. Тільки не какая, а яка гарна погода.
Да не начинай!
Що не начинай? Час закінчив. Чи тобі мало ракет від визволителів?
Ты же до войны нормально говорила на русском.
А тепер принципова позиція моєї родини говорити українською.
О, респект, підтримую. Я частіше за все суржиком говорю, але я на шляху.
Какая разница? Какая разница? Фраза, через яку війна.
Друзі, разниця є. Ми живемо в Україні, а значить, говоримо українською. А то зараз почнуться суперечки.
Згодна з тобою, і так суперечок вдосталь в країні.
Може, у щось пограємо? Чого сидіти?
Ми вже граємо.
О, ви цілі перерви граєте.
А що, краще тіктоки знімати?
Там хоч користь є.
Яка користь?
Танцюєш, перегляди маєш, рухи запам'ятовуєш.
Пішли. Аліса, вмикай.
Зараз, секунду.
У садибі на косоні, ти красу доні, а мандарин і лук. Малювали акварелі, і не всі на селі.
Хлопці та дівчата, я йду додому. Чекай, Сашко. Ну що в тебе трапилось? А ну розказуй.
Хто тобі настрій спортив?
Зіпсував.
Ага, зіпсував. Але хоча який настрій? Три тривоги за день, 4 години в підвалі.
Сховище під час таких довгих тривог – це дурка. Я вважаю, що сидіти без діла складніше, ніж щось робити.
Зате контрольних сьогодні не було.
Сьогодні не було, завтра буде.
Напишемо. Головне, щоб інтернет був. Чат GPT у допомогу. Та якось напишемо.
Все, я чекай, Сашко.
Що ти там носиш? Сашко, що в тебе трапилось?
За тобою з дитячого садочка раком. На горщиках поруч сиділи. Мені можна всю правду. І нам теж. Що в тебе трапилось?
Бачиш, Паша навіть з гри вийшов.
Уважно слухаємо.
Що розказувати? Мої батьки мене відправлять в інтернат.
Що? А за що?
Та не може бути.
Це жарт? Це правда?
Так, мене відправлять у футбольний інтернат у Польщу.
Так це ж круто! Ти ж любиш футбол. Станеш відомим футболістом. Багато хто мріє вчитися за кордоном. Це ж інші можливості. Щось по обличчю Сашка не видно, що він має таку мрію.
Так, ти правду кажеш, футбол я люблю, але я не хочу нікуди їхати, не хочу.
А ти говорив про це батькам?
Казав, вони й слухати не хочуть.
Сашко, ти тільки уяви, ніхто тебе не напрягає, ти самостійний і незалежний. Заходити та заглядати в кімнату ніхто не буде. Шкода, що я не граю в футбол і мені таке не пропонують. Я б поїхала.
Так це ти, Міла, хочеш свободи та незалежності, а Саня не хоче їхати з дому.
Так, Марго, не хочу. Там друзів нема, батьки далеко, їжа в їдальні. Я буду сумувати. І тренування щоденні, і дисципліна там ого-го, ще й польською мовою навчання. Ну таке.
А чого тебе відправляє цей футбольний інтернат, якщо ти цього не хочеш?
Бо нам, хлопцям, вже на військовий облік треба вставати.
Я вже?
Так, отримуєш паспорт, стаєш на військовий облік. Чи стаєш на військовий облік та отримуєш паспорт. Якось зараз тільки так працює. Стаєш на військовий облік і все. Виїхати ми, хлопці, вже не можемо. А там і служити доведеться.
Сашко,
Може, війна скінчиться найближчим часом?
Дуже хочеться, але кінця і краю тій війні не видно. Ракети, калібри, обстріли. Я ніколи не забуду той приліт на сьоме небо. До сих пір перед очима.
А ти кажеш, какая разниця. Ну їх тих кацапів та їх мову. Тому принципово хочу говорити мовою моїх пращурів.
Сашко, давай пошукаємо плюси, перспективу. Вивчиш мову, станеш футболістом, зможеш будувати кар'єру своєї мрії. Ми тут, але ж ми не знаємо, що на завтра нам готують ці нелюди. Ти будеш в безпеці.
Та й перспективи у нас не дуже.
Я не хочу їхати з дому, зрозумійте. Я хочу жити тут, закінчити нашу школу, святкувати випускний, вступити в універ, бачитися з вами, в іншій країні тільки подорожувати.
Я тебе розумію. Аліса, ти кажеш, нема перспектив? Стривай, а якщо всі поїдуть, ми що, все залишимо? Кому? Власне, до нашої землі сусідам? Треба залишатися тут та створювати ці перспективи.
Згодна, наша родина не розглядає виїзд за кордон. Я навіть уявити собі це не можу.
Міла, ну ми всі різні. Має бути право вибору у кожного. Хочу – їду, хочу – залишаюся вдома. Тихіше, тихіше. Слухайте, як пташки заспівують.
Обожнюю нашу весну. Ой, знову ця русня пішла. Хоч би хтось допомог. Ходімо у сховище ліцею, там ворожба. Пішли.
Ми з майбутнього, 2050 рік. Ми не знаємо, як будуть виглядати тогочасні вулиці та лавки.
У чому будуть одягнені підлітки, але ми точно знаємо, що українці змінилися тут, всередині. Не дарма наші з тобою батьки сміливо захищали Україну, ризикували, віддавали за свої квітучі роки життя заради нашого життя на рідній землі.
Бог надав нам не просто землю, а рай на землі. Літо спекотне, зима така, що сніг можна побачити та радіти йому.
Весна квітуча, земля родюча.
Осінь врожайна і благодатна.
Дякуємо нашим захисникам та людям, які зробили надзвичайне, щоб протистояти дурості, жадібності та жорстокості.
А ви знали, у нас в Авангарді відкриють ще одну школу. Підкажи, чим вона буде займатися, бо я забувся.
У школі будуть лабораторії для агроінновацій та вивчатимуть проєктування несучасних будівель. Розумних теплиць, які самі себе поливають, обробляють, стане ще більше. А головне, вирощуватимуть екологічно чисту продукцію.
А ви знали, що цього тижня розпочинається підготовка третього університету в нашій громаді?
Наша земля українська заслуговує того, щоб ми її берегли, поважали та були на ній щасливі.
Добре, що тоді у війні з Росією українці вистояли. Хтось мріяв, щоб ми зникли як народ, як нація, як держава.
За це наше життя сплачено кров'ю та здоров'ям багатьох захисників та захисниць.
Світла пам'ять тим, хто не бачив сьогодення та не зміг виховувати своїх дітей.
Це незабутні подвиги наших воїнів.
Наша авангардівська громада потужно підтримувала воїнів. Навіть у війну будувала та розвивалася, бо інакше ми не вміли і не вміємо.
Живучими, еге ж, відродилися. Спільна мета згуртувала українців. Відродилися міста та села в Україні. Знову квітнуть сади, сад у Хлібодарському, дивіться, яку смакоту вирощує.
Поля зеленіють, економіка міцна, діти на майданчиках гомонять.
Народ з Європи невпинно повертається. А все чому? Бо дома найкраще! Україна – це рай на землі!